Кінський щавель. Його вважають злісним бур'яном і борються із ним постійно та нещадно. Користь його є дійсністю, не сном, а сам він бо рослина неприглядна. Якщо їстивний щавель – це листочки, то в цього у корінні вся сила є, а роблять з нього витяжки й примочки, і лікувальну дію кожний спізнає. Лікує він всілякі виразки і геморої. У листі його міститься рутин і гіперозид. Лікує він кровотечі і від болі, і краще є за адреналін і кальцію хлорид. Така ось ця проста й невиразна рослина. Нехай про неї дізнається кожна бо людина. Та і проноси, інфекції кишкових грудних дітей найкраще за всі ліки лікує щавель кінський цей. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.